Дописують зараз з приводу того, що відбувається все ж таки на фронті, яка актуальна ситуація станом на зараз, адже дописують про те, що росіяни начебто перетнули кордон у Сумській області. У Д Ш В розповіли деталі та показали деякі відео. Дописують про те, що вдалося зупинити просування окупантів. Напередодні декілька російських піхотних груп на мототехніці перетнули український кордон на Сумському напрямку. Приблизно Перепрошую, п'ятнадцять окупантів намагалися рухатися в бік позицій Збройних сил України, інформує командування десантно-штурмових військ на своїй сторінці у Facebook. А зенітникам-операторам дронів вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади вдалося зупинити просування піхотинців Ерефії та знищити баги та два квадроцикли. Ворог гадав, що вночі його не помітять, але помилився та був знищений, йдеться у повідомленні. У жовтні, до речі, також президент України Володимир Зеленський повідомляв, що українські захисники в Сумській області просунулися на сімсот метрів. А напередодні ще й в Інституті вивчення війни у вересні зазначили, що сили оборони повернули позиції на північний схід від Кіндратівки. Наступний допис був оприлюднений у наших соціальних мережах, тобто у соціальних мережах наших високопосадовців, а саме про те, що санкційна робота, вона дійсно продовжує відбуватися і вона досить активна. А саме президент нашої країни зазначив про те, що ми її продовжуємо, продовжуємо нашу санкційну роботу. Сьогодні є два нових рішення. У розвиток тиску партнерів на Росію за цю війну Україна синхронізувала санкції зі Сполученими Штатами та запровадила обмеження проти Роснефті. Її підприємства, також компанії, що входять до групи «Лукойл». Зараз санкції проти цих компаній вже відчутно позбавляють грошей російську військову машину. І це треба продовжувати. Також Україна запроваджує санкції проти російських убивць, які організовують системне знищення українців дронами. Будемо робити ці санкції фактично спільними з партнерами, щоб світ тиснув на агресора саме так, як це потрібно для послаблення російської здатності воювати, і щоб російські вбивці дійсно відчували, що тиск є. Визначив і ключові пріоритети нашої санкційної політики до кінця року. Подальша синхронізація санкцій із партнерами, підготовка двадцятого санкційного пакета Є С, посилення обмежень проти тіньового флоту, російського воєнного виробництва, колаборантів і пропагандистів. Скоро нові наші санкційні кроки, дописав президент нашої держави Володимир Зеленський. Президент України Володимир Зеленський зробив наступні заяви, а саме з приводу того, що лише протягом цього тижня росіяни використали майже один і чотири тисячі ударних дронів, один і одну тисячу кабів та шістдесят шість ракет проти наших людей. Тобто всього-навсього так за сім днів сьогодні неділя, так би мовити, фінальний день тижня. Всього-навсього за сім днів рашисти здійснили просто наскільки багато атак. Дійсно Цей тиждень він був взагалі неспокійним, це справді. І він говорив про те, що ракети і системи П П О потрібні, і так само потрібно активно працювати з партнерами задля миру. Що ще говорив президент нашої держави? Він говорив про те, що зараз у Вишгороді на Київщині триває ліквідація наслідків російської атаки. Росіяни атакували дронами місто, пошкоджено багато житлових будинків. І станом на зараз відомо, що є постраждалі. дев'ятнадцять людей поранено, і серед них діти. Життя однієї людини забрали цією атакою. Мої співчуття рідним і близьким, доєднуюсь до співчуття, так, до слів президента нашої країни. Він говорив також про те, що є поранені на Дніпропетровщині та Харківщині, були й по Одеській, Сумській та Херсонській областях. І загалом за цю ніч було сто двадцять два ударних дрони і також балістика. Дві ракети, зазначив Зеленський. Глава держави наголосив, що отакі удари бувають, знову ж таки, щодня. І саме тому кожного дня маємо посилювати стійкість України, додав він. І, зокрема, лише протягом цього тижня Російська Федерація проти нашої країни застосувала майже тисячу чотириста ударних дронів, тисячу сто керованих авіаційних бомб та шістдесят шість ракет. Тобто, зауважив президент нашої країни на тому, що насправді ракети і системи П П О потрібні. І так само потрібно активно працювати з партнерами задля миру, потрібні реальні надійні рішення, що допомагають завершити війну. Дякую всім, хто допомагає, зауважив президент нашої країни. Вкотре, знаєте, хочеться подякувати дійсно нашим повітряним силам Збройним сил України, всім відповідним підрозділам, тому що е, сьогоднішня статистика, вона, статистика, перепрошую, вона дійсно говорить сама за себе. Зараз хочу її ще раз знайти, але якщо я не помиляюсь, то з'являлись повідомлення з приводу того, що сто чотири з ста двадцяти двох безпілотників, так ось знайшла, сто чотири з ста двадцяти двох ворожих Б П Л А було знищені. Тобто такі неймовірні результати наші повітряні сили показують кожного дня, і це дійсно, знаєте, дуже і дуже для нас є важливим, дуже величезна вдячність повинна бути, тож дуже дякуємо нашим, знову ж таки, повітряним силам Збройних сил України, вкотре і вкотре не забуваємо про це наголошувати. Ну а тим часом а, дописують вже таку інформацію про те, що у дві тисячі двадцять шостому році Росія планує витратити на війну проти України щонайменше сто шістдесят шість мільярдів доларів. Уявіть собі, про які просто величезні суми йдеться мова, знову ж таки. І з'являється інформація про те, що відповідний бюджет уже підписав Путін. Це майже третина всього бюджету Р Ф і найбільші військові витрати з часів С Р С Р. Уявіть собі, в яку копієчку, так би мовити, попадуть Російська Федерація. А тим часом і Борис Тізенгаузен, український політтехнолог та аналітик, на своєму ютуб-каналі виклав відео та, так би мовити, проаналізував, розповів дещо детальніше про останні зустрічі президента нашої країни з нашими партнерами, про що вони говорили, які зустрічі найближчим часом плануються. Тож давайте з вами далі його уважно заслухаємо.
Что-то как-то все забыли про это, да? А вот тут Wall Street Journal пишет, что перед визитом Зеленского в Белый дом Трамп уже отказался от поставок «Томагавк» после разговора с Путиным, который организовал Уиткофф. То есть Зеленский ехал в Вашингтон в октябре за ракетами «Томагавк». Однако Уиткофф заранее устраивает звонок Трампа с Путиным, после чего Трамп выступает против передачи вооружений. Хотя до этого говорил, а если я им передам? Помните, он говорил Путин, а если я им передам эти ракеты? А что тогда? В общем, на самой этой встрече, оказывается, тут детали всплыли. Уиткофф, оказывается, уговаривал украинскую делегацию отказаться от запроса ракеты, вместо этого попросить у Трампа десятилетнюю отсрочку от новых тарифов. И заявил Уиткофф, что это резко ускорит экономику Украины. Если э, Украина не получит необходимого вооружения, то никакую экономику это не ускорит. Раз. Это, и, а вот делать все возможное, чтобы Украина не получила это оружие, это, ну, я не знаю, как тут еще нужно. Тут, наверное, просто кокошник нужно уже одеть э, Уиткоффу, футболку с Путиным, э, медведь тут с балалайкой, тут Медведев с чекушкой у него должен быть рядом. И вот тогда картина будет дополнена. Я, знаете, я до сих пор не могу поверить, что политика С Ш А так быстро поменялась. Вот представьте себе просто на секундочку тысяча девятьсот восемьдесят третий год. И Джеймс Бейкер, это один из ближайших советников Рейгана, госсекретарь, глава аппарата Белого дома. Вот представьте себе, что он при Рейгане инструктирует руководство С С С Р. Ну и, допустим, инструктирует помощника Юрия Андропова. И говорит, ну, смотрите, Рейган на это купится. Вот этот аргумент используете, он поведется на него. Вот он любит, когда его хвалят. Вы себе можете такое при Рейгане представить? Да Бейкера бы в Конгресс вызвали через минуту уже, как только об этом узнали, как только эти записи бы появились. С него бы сняли доступы ко всем секретам, его бы сняли в течение двадцати четырёх часов с должности, а затем было бы и расследование и Эф Бэ Эр, и Цэ Эр У. Ну а Рейган, который называл С С С Р империей зла, строил систему, которая ломала С С С Р. А сегодня его преемники, э, преемники, простите, подсказывают Кремлю, как сломать уже С Ш А изнутри. Ну куда это годится?
Ну а тим часом видання Washington Post дописує про те, що Сполучені Штати Америки продовжують тиснути на Володимира Зеленського щодо угоди про припинення війни. Вашингтон, як і раніше, налаштований завершити суперечливу угоду про припинення війни. Наступного тижня спецпосланець Трампа Стів Віткофф відвідає Москву, а тим часом оновлена українська переговорна делегація на чолі з Рустемом Умєровим вже прибула до Сполучених Штатів Америки.
Поки ця команда опрацьовує ключові деталі мирного плану, опозиція закликає Зеленського об'єднати країну, замінивши ключові міністрів та підтримавши нову коаліцію в парламенті. Президент України повинен буде впоратися з цією низкою криз, одночасно шукаючи кандидата на заміну своєму найвідданішому помічнику. Політологи вказують, що відставка Єрмака – болючий удар для Зеленського, але він не є, знову ж таки, критичним. Ми і надалі, знову ж таки, будемо спостерігати за тим, як будуть розвиватися ці події. І, до речі, також ще одна із цікавих заяв буквально на очах з'являється від президента нашої країни про те, що від сьогодні Оксана Маркарова продовжить допомагати нашій державі як мій радник із питань відбудови України та інвестицій. Такий допис тільки що я зацитувала, так оприлюднив президент нашої країни Володимир Зеленський, і пише президент наступне. Далі цитую. Окрім захисту незалежності та щоденної роботи заради виживання України, маємо довгострокову мету забезпечити для України можливість відбудовуватися після бойових дій, пише президент нашої країни Володимир Зеленський. Ось такі от дійсно новини зараз з'являються.